Ти мій Бог святий, ти притулок мій, лиш тобі я знайду спокій, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Радість ти даєш, ти любов несеш, незбагненну любов без меж, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Я знайду в тобі радість і журбі, мир сердечний знайду собі, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Як життя земне відлетить мине, ти до себе візьмеш мене, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни Мене, заспокой моє серце сумне.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від нашого Бога Отця та Ісуса Христа. Текст, який хочу запропонувати вам, це Дії святих апостолів, 13 розділ, 22 вірш, друга половинка цього вірша. «Знайшов я Давида, сина Єсеєва, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». І це надзвичайно приємні слова, надзвичайно сильні слова, і слова, які тебе стимулюють або які тебе надихають, яким ти хочеш слідувати. Тому що хочеться бути в категорії, в якій знаходився свого часу Давид. Це людина по серцю Бога. Для того, щоб бути людиною по серцю Бога, то Бог говорить, яка риса має бути в цієї людини, і Бог каже, що всю волю мою він виконувати буде. І це єдине, по суті, риса, напевно, потрібна для людини, для того, щоб бути по серцю Бога. Це чіткі, лаконічні, зрозумілі слова. В цих словах ми бачимо ще те, що Бог каже, що знайшов я людину. В даному випадку це говориться про Давида, але коли ми акцентуємо або зупиняємося на слові «знайшов», то ми можемо зрозуміти те, що Господь шукає до цього часу людину. Господь шукає і Він заглядає в людське серце. І я вірю в те, що Господь в моє серце заглядає і у ваше серце дивиться. І Він дивиться на те, наскільки здібне моє серце, наскільки здібне ваше серце до того, щоб виконувати всю волю Божу. І хочу зауважити ще одне, що виконувати всю волю Божу. Не її частинку, не ту частинку, яка, можливо, нам легко до виконання, але всю Божу волю. Якщо ми повернемося з вами до життя Давида і на початок його взагалі, можливо, росту кар'єри, якщо так можна взяти, то хочу зупинитися на двох моментах із життя Давида. Перший момент – це коли Батько Єсей доручає Давидові занести певний пайок, певні продукти для його братів і начальників того війська. І ось він йому дав задачу. Давид іде, і він в щирому доброму серці хоче виконати те, що доручив йому батько. І коли він прийшов і побачив військо, яке стоїть ізраїльтяни навпроти филистимлян, і ось стоїть филистимлянин, необрізаний филистимлянин, який проголошує своїм сильним голосом злі слова. Він проклинає полка Бога живого, і він насміхається над самим же ж Богом живим. І Давид бачить саме цей момент, що Голіаф, він насміхається над Богом Всевишнім, і він проклинає ізраїльський народ. В той час, коли ізраїльтяни, військо стоїть перед Голіафом, то вони бачать в ньому страшного чоловіка. Вони бачать в ньому досвідченого воїна. Вони, я думаю, повністю вже роздивилися його всі обладунки. Вони бачать на ньому величезну, сильну, міцну, важку зброю, шолом, щит, спис. Все це вони бачать на Голіафі. Але Давид бачить іншими очима. Він дивиться не на самого Голіафа, який є лише плоть і кров, а він дивиться те, що Голіаф говорить. Він дивиться на те, що Голіаф, він посягає на святе, на Боже, на Божий вибраний народ і на Бога самого. І саме на цьому основується його впевненість в тому, що Бог дасть перемогу. І це один із важливих уроків із життя Давида, те, що Давид бачить по-іншому. Коли є певна загроза, Давид бачить в цьому можливість. Всі бачать загрозу, а Давид бачить можливість. І тому кожному із нас хочу побажати, щоб все, що нас оточує в нашому житті, якщо воно має певну загрозу, якщо ми будемо з вами вчитися довірятися нашому Господу, то ми будемо бачити в тих загрозах, в тих страхах, ми будемо бачити можливість. Можливість для того, щоб прославилося ім'я Боже в нашому житті. І це надзвичайно важлива думка, яку Давид вчить кожного з нас дивитися на загрозу, на страх іншими очима.
Погляд його, він був сконцентрований лише на Бозі і для того, щоб прославилося ім'я Бога. Він не переживав за своє життя. Він не переживав за те, що він раптом може не перемогти, тому що він взагалі про це не думав. І він був переконаний в тому, що Бог осміяний бути не може. І ось на цьому і формувався погляд Давида. Інший момент, де Давид теж дивиться по-іншому. Це коли в нього стала можливість, як він втікав уже більше 10 років, був у втечах від лиця Саула, і от в нього з'являється можливість для того, щоб підняти руку і вбити Божого помазанця Саула. Але Бог його стримує. Бог його стримує, і він відрізає лише клаптик плаща. І знову ж таки, він бачить в собі промах, він бачить те, що він поступив не згідно Божої волі. Він бачить те, що він підняв руку на Божого помазанця. Всі інші послідовники Давида, вони бачили те, що в Давида з'являється можливість вбити Саула, і що він втрачає цю можливість. А Давид, після того, як відрізав клаптик плаща, він бачить те, що Дух Святий його починає докоряти. Це погляд Давида, це духовні очі, які дозволяють Давидові бачити своє порочне серце. І ось він просить Бога милости і прощення за те, що він поступив не так, як Бог цього хотів. Але, роблячи певні висновки, ми можемо зробити лише одне, що в цьому і заключається наше християнське життя, те, що ми не можемо ідеально його прожити абсолютно, але ми повинні з великим усвідомленням своєї гріховності і порочності вчитися Бога просити прощення і просити Його милости, і падати перед Божим лицем, і в ім'я Ісуса Христа і крові Його Святої просити Божого помилування і очищення.
Два таких маленьких урока. Перше – це те, щоб ми завжди, дивлячись на певні загрози, намагалися бачити очима Давидовими, щоб ми бачили можливість, а не загрозу в певних наших страхах. І друге, це коли ми десь провинилися, щоб ми давали Духу Святому нас облічити, і щоб ми вчилися просити Бога прощення, і щоб ми вчилися Богу виплакувати в нашому серці і з великим проханням, звертаючись до Бога, до Його милости, благали Його про прощення і про очищення. Нехай через наше життя, через наш погляд, через наше правильне ставлення до наших промахів, вчинків, щоб ми могли ім'я нашого Господа прославити, ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий нам цьому допоможе. Слава Йому, честь, хвала і поклін. Амінь.